У Миргороді має з'явитися сучасний басейн. Будують його поблизу стадіону «Старт». Роботи розпочали ще до війни. Нині реконструкцію відновили. За підтримки Полтавської обласної ради та партнерів здати цей об'єкт планують вже наступного року.
Такі об'єкти, вони виконують роль і туристичних магнітів, і спортивних магнітів. Взагалі, сьогоднішня наша поїздка Решетилівка Миргород Зіньків – це таке собі майбутній приклад міжмуніципального співробітництва на рівні і Полтавської області, але ми хочемо вийти на рівень України, а також залучати кошти із за кордону.
Басейн на чотири двадцятип'ятиметрові доріжки призначений як для загального користування, так і для тренування спортсменів та проведення змагань. В планах і чаша для купання дітей, роздягальні, душові та масажні кабінети. Зводять на цій території і сучасний спортзал.
Карате, тайський бокс, ну це громадські організації. Там під, ну, да, під трибунами.
Ця ідея, вона виникла давно, і слава Богу, що вже те, що ви бачили, тридцять відсотків реалізовано. Місто обласного значення повинно мати потужний басейн. Це і для дітей, хто б що не говорив, це, ну, це перспектива, це розвиток. Там планується ще спортивний такий палац спорту чи зал великий для занять баскетболом, міні-футболом. І це буде все на одній території, в одному комплексі, плюс є стадіон нормальної якості, який відповідає певним критеріям.
Тим часом в Миргородській лікарні інтенсивного лікування завершили капітальний ремонт інфекційного відділення. У приміщенні тридцять чотири ліжка, з них п'ять дитячих.
Боксоване воно, тобто палати будуть на дві, одну, три ліжка максимум. Тобто в кожному боксі буде санузел окремо, тобто люди, не виходячи тут, так як положено інфекційним хворим, вони не будуть контактувати одні з іншими.
Розвиток спорту та медицини підтримуватимуться і надалі, адже це одні з пріоритетних напрямків, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Зважаючи на певні проблеми із наповненням бюджету, які ми зараз спостерігаємо, все-таки ми виходимо на півріччя на перевиконання. Я думаю, що будемо разом приймати рішення, які першочергові напрямки будуть фінансуватися, але то, що медицина та спорт будуть в цьому переліку, то однозначно.
Будівництво об'єктів стало можливим завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів.